No cracks and no letter. Sunderland, body turn the mind is in lockout.
Я вже знімаю дванадцять-тринадцять минут. Всем привет, друзья! Це канал Сонь Мажор. Сьогодні ми з Санем рискнемо зробити відео в школі. Не знаю я, чи буде щось інтересне, бо в мене історія в Сані, Сані Б Д Р. Ну, подивимося, що там з цього буде, може щось вийде цікаве. В общем, я не знаю, попробую щось засняти, але зараз пройдусь по коридору. Перший поверх наш такий. Вийду зараз на вулицю. Вихід на, дв- ну, вихід на вулицю у нас. От, коротше, наша школа так примерно побачили. Йти в клас, бо у нас зараз урок. Опа, он до Саньок. Воно звідси видно, звідси не видно. А я бачу, Саньок, воно сидить згорблений. Свиня глуха. В общем, він потім побачить це відео і побачить, що я бачу його. Ладно, йти, коротше, до класу. Зараз побачимо дорогу наверх. От Санін клас. От далі мій. Ну що, рискну зайти.
Японія і Сполучені Штати Америки, вони не проводили наскільки агресивну політику.
О, Азії зараз.
Значить, скажіть, будь ласка, все. Якщо ми з вами подивимося на колоніальні володіння великих держав в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, що ми з вами мож-, як ми з вами можемо спрогнозувати подальший розвиток історичних подій?
Що держави,
Збільшення
От як ми можемо спрогнозувати?
що, що найбільшою була за колоніальними володіннями, найбільшою це Велика Британія.
що війни будуть між країнами. Велика Британія. В неї місто території.
Неї лазеринді.
Що, що?
Франція нападе. Ні, Німеччина нападе на Францію.
Василь вже дев'ятсот чотирнадцятий. Перша світова війна.
Перша світова війна.
Я на рік подивився.
дев'ятсот чотирнадцятий, Перша світова війна.
А, да, да, да.
Як ви думаєте, що стало однією із причин Першої світової війни?
Територія, землі.
Чи куди її кому землі якісь там може там.
Території.
Німеччина хотіла
Кому які землі? А тепер скажіть, будь ласка, а яких тут нема країн європейських?
Італія.
Італія.
Італії нема?
Франція.
Австро-Угорщина, Австро-Угорщина.
Іспанія.
Австро-Угорщини. Австро-Угорщини.
Україна.
Скажіть, будь ласка, яка із країн буде претендувати на розширення своїх земель?
Італія.
Італія і Австрія.
Італія.
Італія. Італія.
Море.
Австро-Угорщина, вона не буде претендувати.
В неї ж територія моря.
Італія. А тепер скажіть, будь ласка, в нас тут є Велика Британія, Франція, Росія, Німеччина, США, Японія.
Між мене. Між мене.
Хто із ким буде дружити?
Вася в мене.
Росія з Росія із
Німеччина і...
Росія, Росія з...
Німеччина.
Росія з Японією, Росія з Японією буде того, що
Англією де? Дивіться, Росія буде дружити з Францією, Великою Британією, Німеччиною, Австро-Угорщиною, Італією.
Добре.
Правильно, Максим?
Ні, це з Японією точно не буде.
Японія буде трошечки пізніше.
А Японія почне С Ш А ворогувати.
Да, вона буде
Між мене.
Вони, вони вже будуть пізніше.
Ну, це на Другій світовій.
вже друга, третя світова.
Дійсно, як ви думаєте, чому Італія та Німеччина а, будуть дружити між собою?
Можна я?
Близько один до одного.
Бо болото їх з'єднало.
Да, бо в них там вони знаходяться один коло одного і можуть, щоб зміцнити свої там.
Бо вони були розроблені і об'єдналися.
Ні, стоп, а
Ні.
Болото.
може коло них є більший агресор, коло них двох.
Бо їх з'єднало болото.
От чому Італія і Німеччина будуть дружити?
А може вони об'єдналися, бо інші об'єдналися і не було з ким об'єднати.
Ну, тому що і та, і та слабка.
Та і та, слабка, хорошо, ще чому?
Та може дійсно колись.
А чому об'єднаються Велика Британія, Франція, Росія?
Бо вони
Пам'ятаєте, була спроба Німеччини подружитися з Росією?
Да.
Може, того, що у них якийсь там бізнес спільний.
Може вони хотіли, хотіли. Може, може вони хотіли Німеччину і...
Розширити свої володіння.
новий Друзький Союз читаю.
Цей.
Може,
Розробити Німеччину і... Що вже Францію.
Так.
може дійсно був якийсь більший агресор, і того ці.
Може, во...
А скажіть, будь ласка, хто, хто почав перший собі шукати друзів?
Росія!
Молоко.
Хто
Росія?
Вася в мене.
перший із цих країн почав шукати собі
Молдова.
Може, Франція
друзів?
Велика
хоче
Велика
Росія.
Хто перший із цих країн, які тут є?
Німеччина.
Німеччина. Чому?
Е, бо вона була самою меншою, може, щоб війти за.
Може, вона боялася вийти як.
Вона була, ну, вона була якби самою новою, бо вона була розумна і об'єдналася і хотіла підтримки.
Не хотіла повністю.
Хорошо, як політик, основний напрям зовнішньої політики Німеччини в останній чверті дев'ятнадцятого століття.
Агресивно.
Основний принцип зовнішньої політики.
А, агресивна, але
Агресивно, не сказав.
Вони не вони довго.
Ви мали вивчити цей принцип.
Може, вони довго.
Викину зараз телефон через вікно, будеш сама шукати.
А ну не грай,
Позорище.
Я ж вам я тобі об'ясняю, шукати не даю.
залізом і кров'ю. Нема.
Пропала, бідна.
А вам треба було записати.
Ну, залізом і кров'ю там.
Уладнав європейські справи,
А вам треба було написати.
Де в зошиті, да?
колоніальні загороди.
Що я вам це давала? Основний напрям зовнішньої політики.
Максим, що шукати, Максим? Ага, зовнішня політика.
Німеччини.
Не було ж. По Німеччині писати. Я так люблю
Вони хотіли, щоб Росія і Франція не об'єдналися і Францію там.
Ну, е,
Зразу пана
Щоб Росія і Франція відкинули в болото.
Може, це попросити Сергія Німеччина залізом і кров'ю?
Основне, основне було, може, це
Типа я кажу, щоб хотіли, щоб Росія і Франція не були, щоб Росія і Франція відкинули в болото.
А я не серйозно.
І я ж, і я чую за, за пальцем тебе, а ти до мене так ігриво, як я на тебе маю увагу завжди.
Наталя Анатоліївна, може, головне їхнє було це.
Ви такі слова сказали, що ви віддалені від мене. Ну як це? Ну як це ігрива? Що це я такого роблю?
Можна я скажу?
Вони
То це я нічого не
Може, Наталя Анатоліївна.
Аня, Ані більш голова боліла.
Ані, ані завжди.
Ані більше смак.
Наталя Анатоліївна, може, е, їхнім основним було це об'єднання?
Ні, ні.
Я не на те й дивлюся.
Максим, ти записав за того мотоцикла чи ні?
То мені кажеш, основний напрям зовнішньої політики Німеччини в останній
Записав за мотоцикла?
Да.
чверті.
Точно?
Залізом і кров'ю.
Що ти новий телефон чи що?
Ні, це Саня.
Тихо, ти учениця
Що?
Це Саня.
дев'ятого класу, поки що я тобі сказала.
Да? Я думаю, що
Ну, то я зараз вам скажу.
Ото зараз сказала.
Вгадай нащо.
М?
Вгадай нащо.
А дев'ятий клас.
А при чому тут це?
Чайно.
Зараз лупню два і кінець.
А, офигеть, часы.
Лупню два і на цьому закінчу.
Вася, куди сюди?
Ні, це пангерманізм.
Як як?
Що, що це за політика пангерманізму?
А! Ой.
Напрям.
Е, чекайте,
Шабля.
Я, я десь його писав, але я забув як.
Писали, писали.
пан Германізм.
Е, да.
Німці переважаючі народи мають право існувати.
А, да, маю панувати над
Так, так. Тому якраз і першими почали шукати друзів і союзників це Німеччина.
І не славно.
Це Німеччина. Є.
Я якраз хотіла
Значить, домашнє завдання.
На канікули
Є. Об'єднання Німеччини.
територію. На канікули.
На канікули. На канікули.
Вася, ще п'ять минут до кінця, Вася.
Параграф двадцять один.
Я не знаю.
Є?
Да.
Завдання десять.
Хорошо.
Заповніть таблицю наслідки колоніалізму і зробіть узагальнюючий висновок.
О, Боже.
Позитивні наслідки для метрополій, позитивні наслідки для колоній. І негативні.
А США можна считати за колонію?
Метрополій велика територія.
США можна считати за колонію?
Розверни її.
Кінець дев'ятнадцятого століття ні.
А, а. Я понял.
Після визвольної війни, кінець вісімнадцятого століття.
А які могли бути позитивні наслідки для... Для... А, там колонії.
Для метрополії це великі території.
Ще минут двадцять п'ять.
Короче, все поняла, десять часов на понеділок
А хоча ж вони, типа, дивіться, десять колоній розвиток піднімали.
Оце дом. Вовк, ти Давай.
Ні, е, ви не забувайте, що ви маєте піти по нових
Вова, це не те.
А не буде ще переводити Ну,
Я вирізати нічого не буду. Да, то я зараз ще щось знімаю.
двадцять дев'ять було там годин.
Ні, в неділю.
А давай знімай.
А ти мені А я
А давай знімай. Вася, поприветствуйся, Вася.
Так що не забудьте, що ви маєте на десяту годину за новим часом.
Так мені не викладайте їх, бо вони будуть не гарантії, що будуть дивитися Вова.
Типа на день.
Не викладай, Вова.
Так що тебе дождешся,
Ну знімай, знімай, я зараз все прикольно зроблю. Ого, десять. дев'ять минут вже знімаю. Патра. Патра. Патра.
Це чи я в голові була? Сів.
Патра.
То я ж казала зняти шапку.
Це ж медведь. Подивись туди, во.
Е, Це буде по старих дев'ята година.
Во, знімай на YouTube. Ні, Вова, це все побачать люди.
Не трогай.
Ні, Вова. Зараз.
Привет, мама, я в Ютубі!
На понеділок дістаєте дати останні.
Вова.
Ні, це не
Я думаю, це
Дві хвилинки.
Ой, бля, зараз я тебе доб'ю. Це маленька помста за те, що ти в домашньому казав. Іди нахуй, вона так болить. Ну все, це велика помста. Це повністю помста. Добре, я тобі не буду хуярити.
Вон Ваня скоро буде свою картошку знімати.
Іди нахуй, ти вже помстився, бо я тебе, я б тебе буду бити зараз, поніс нахуй.
А? Сань. Сань.
Це ти гімно. Йдемо на перерву.
А ти що, але Поповий брат?
Прикинь, да?
Ні.
Друзья, ми йдемо до Санька. Саня, махай здоров. Ха. Да. Я вже знімаю дванадцять-тринадцять минут.
Монук тодишкы кычесовал ар. Лулпуэн чужек тенивал куар. Сокумар шипыртиет тон пеляма. Тон сокумоне туж джигырьят.